Так, перед цим сьогодні ми тестимо. І така розпаковка у нас сонячної панелі. Получається на 28 Вт. Ну, сумніваюся, що вона видасть 28 Вт. Ну, як заявляють, що телефон має заряджати суперово. Так, зараз ми перевіряти. Так. Да, проклеїли дуже добре. Так, перше нас зустрічає от такий комплектик. Це у нас два такі кріплення. І плюс кабель USB Type-C, USB. Інструкція і сама сонячна панель. Ну, по весу так собі доста. Зараз ми її розгорнемо. О! Шикарно, шикарно. Так, тут у нас ще щось є. Ага. Получається. Зараз бо так було видно. Тут у нас є, получається, на USB Type-C от такий контролер. І нас ми тестер, у нас є такий сам кабель. Ну і багато тестерів є різних, що можна поперевіряти. Так. Все сховано, мало що можу казати, що не удобно це все діло тикати. Так, я його тикнув. От так. Вроді я його тикнув. Зараз ми попробуємо підключити до телефона. Подивимося, скільки вона у нас видасть. А вона у нас видає 7 Вт. Ну, хоча б 7 Вт. Зараз ми візьмемо другий тестер. Так, підключимо до такого тестера. І зараз ми через нього зробимо тестик. Так.
Ой, я вже забув, як його настроювати. Ага. Так, що вона зараз вказує? Да, по статистиці, ну як по статистиці, по прошивці вона дає, получається, 24 Вт. Ну, там, де, ну, считаємо 25 Вт, вона у нас на 28 заявлена. І получається, збилося. Дає у нас до 2 ампера, 2,5 ампера. Так, окей. Зараз ми спробуємо тикнути нагрузку. Так. Так як у нас тут все дуже далеко знаходиться, прийдеться мало підшаманити. Так. Тикнути кабель. Тикнути цей кабель. І тикнути цю нагрузку. Ну, або получиться, я так не буду бачити. Зараз ми інакше зробимо. Так, бо ми бачили, так, все. Лишимо так одик, тикнемо сюди. Так, бачимо. І у нас є 1 ампера. Зараз спробуємо, чи видасть 2 ампера. Так. 2 ампери нам не видає. Що видно слабе сонце. Ну, 1 амперу нам дає стабільно. Дуже хороший результат, 1 ампера стабільно. Ну, 2 ампери ні. <laughs> Ясно. Що так, заявлено у нас і 2 ампери, ну, возможно, прям є під якимось углом покласти. От так, 2 ампери воно не дає. Не хоче давати просто. По Type-C, возможно, бо підключив кабелем. Зараз ми переключимо. Ай, момент.
У чому прикол? Дивіться, що коли включає 2 ампери, видало 7 ампер і виключити. Ні, тепер все виключає нараз так. 1 амперу дає стабільну амперу. 2 ампери. Ні, 2 ампери не дасть. Дасть 2, 1,5, ну може до 2. Но цілі 2 не видає. Окей, коротше. Так, як бачимо, от така сонячна панель, ще раз її покажу. Тут вже бикові підключення у нас USB, USB Type-C. Ну, таке на свої розміри. І воно стабільний ток, то що вона видасть коло 2 ампер. Ну, дуже-дуже класно. Ну, то, ну, дивіться її розмір. Зараз ви маєте десь 50, більше ніж 50 сантиметрів. І плюс вона файно собі взяв, склав її і взяв куди потрібно. Коротше, респект. Можу її рекомендувати, тому що все одно, що вона дасть по ампері на телефон, там не буде скупі ампера. Ну, може, під разним углом, але дійсно то буде класно. То, що можеш спокійно собі зарядити за дуже короткий час смартфон. Або великий повербанк.